Укргідрометцентр повідомив, яка погода буде у липні дві тисячі двадцять четвертого. Кількість опадів буде в нормі, а от температура очікується не такою, як зазвичай. Цього року липень в Україні буде теплішим за норму. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Середня місячна температура повітря передбачається двадцять - двадцять шість, в Карпатах шістнадцять - вісімнадцять, що на один, п'ять, два вище за норму, повідомляють синоптики. Щодо опадів, то їх за місяць випаде тридцять сім - дев'яносто п'ять міліметрів, а в Карпатах, на Прикарпатті та у Рівненській області місцями буде сто один - сто сімдесят міліметрів, що в межах норми. Яка погода в Україні очікується найближчим часом, прогноз. Синоптик Українського гідрометцентру Діана Кривобок в коментарі «Погода Уніан» поділилася прогнозом погоди на останній тиждень червня. Вона зазначила, що в більшості регіонів очікується суха і сонячна погода. Проте у вівторок, двадцять п'ятого червня на лівобережжі, П двадцять шість та двадцять сім червня у Карпатському регіоні очікуються короткочасні дощі та грози. Нічні температури в ці дні будуть коливатися між дванадцять і сімнадцять, на півдні – від вісімнадцяти до двадцяти одного. Денна температура складе від двадцяти двох до двадцяти семи, а на півдні та заході досягне тридцяти. На початку липня, за прогнозом Діани Кривобок, в основному погода залишатиметься незмінною. Можливі короткочасні дощі, які принесуть трохи прохолоди. Але загалом температура залишиться такою ж, пояснила експертка, додавши, що найтепліше буде на півдні.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!